Так, доброго ранку, товариство. Сьогодні у нас чистка скважини в такому ЖК маленькому. У нас отаке робоче місце сьогодні для чистки скважин. Так, друзі, насос стоїть у нас водолейка 0563. Він стоїть на виході води. Треба буде його допустити нижче. Так, цей гідроакумулятор, який був всередині в приямку, ми його витягуємо, ставимо всередину. Так, от у нас виглядає весь процес скважини. І скважина, яка є автономна для водозабезпечення. Так, друзі, я нагадаю, що ми займаємося чисткою скважин в Київській області. Ми в день звернення можемо вас записати, приїхати до вас додому, почистити свердловину, подіагностувати її, кількість води, дебіт її. Ніколи не нехтуйте своїм здоров'ям на воді. Дешевше скважину почистити, щоб пити гарну воду, друзі. Так, щодо правильності монтажу, друзі.
Ну, відро є, зайдіть в туалет. З швабри таке.
А, добре.
Так, друзі. От наша є свердловинка. Качаємо ми зараз приямок качаємо. Каналізаційний приямок, бо тому що, друзі, ну, нема де тут лити воду. Якщо треба щось таке почистити вам скважину, подіагностувати її, оприділити дебіт, шмедіт, кредит, щоб отаких во барабуль, як отаких не було. Ми це все поправимо. Це, нагадаю, друзі, село Нове вроді. Отакий ЖК у нас. Так, друзі, я ще вам хотів сказати, ми тут трошки рекламку підновили свою. Якщо ви ж не знаєте наш контакт або призабули, Київ комунальний ремонт скважин, чистка, сервіс обслуговування. Так, друзі, на все вам добре. Я вам кажу пока.